Чотирилапі атакують. У Луцьку безпритульні собаки напали на жінку. Інцидент стався ранкової пори поблизу 18-ї школи. Попри те, що пані Наталя йшла вулицею не одна, боронитися від тварин їй довелося самотужки. Спершу, каже, був нав'язливий гавкіт, потім клацання щелеп.
Тварини бігли назустріч мені. Ну, я думала, ну біжать безпритульні тварини, як завжди, побіжать далі. От, і вони підбігли, почали гарчати. Ну, я думаю, ну погарчать, ну мене ніколи не нападали на мене тварини. І вона підбігає, гарчить і кусає.
Нині від пережитого лучанка оговтується в міській лікарні. У неї неабиякий стрес, а ще покуси в кількох місцях. Сліди від собачих зубів пацієнтка хірургічного відділення демонструє на камеру, а ось своє обличчя ховає. Боїться, щоби не звинуватили у популяризації давньої комунальної проблеми.
І я відбилася, я сумніваюся, що зможе відбитись старенька жінка чи маленька дитина. Це реальна проблема, це двір і біля 18-ї школи. Вони можуть ходити, ну, діти ходять кожного ранку, собаки бігають постійно. На щастя, їх було тільки двоє, тому що зазвичай їх там бігає більше, ну, можливо, 5-7.
Перебувати у стаціонарі жінка буде ще мінімум тиждень. Їй кожні 2 години міряють температуру, роблять усілякі щеплення. Однак сказ – хвороба підступна, може дати знати про себе через рік, хоча зазвичай інкубаційний період – 90 днів.
Ми зобов'язані робити профілактику сказу, тому що сказ – це є захворювання невиліковне. Ми тоді робимо імуноглобулін, профілактику імуноглобуліном. Це дуже сильна профілактика. І кокав є таке, у нас вводиться в момент поступлення на третю добу, на сьому, на 14-ту, на 30-ту і на 90-ту.
Чи забрали з вулиці псів нападники відповідні служби, досі невідомо. Жінка телефонувала і до ЖЕКу, і на гарячу лінію міськвиконкому. Там сказали, що проблему вирішать. Втім, собачих зграй на проспекті Відродження не поменшало, тому місцеві переймаються за свою безпеку.
Якщо вдвоє людей йде, то собаки, ну, ще не так, а якщо сам, то вони просто, ну, кидаються і страшно стає людям, вони починають кричати.
Взагалі по Луцьку дуже багато собак з раями. От, і досить страшно буває навіть іноді і в дворі, не то, що десь так вийти чи ввечері, чи як, а от навіть в дворі йдеш чи сам, чи з дитиною, за дитину переживаєш. От, мені, чесно кажучи, дуже це не подобається.
Загалом у Луцьку в рік фіксують понад 6 сотень випадків покусів собаками. Страждають і дорослі, і діти. Пси полюбляють території шкіл та дитсадків, бо біля тамтешніх смітників завжди є чим поживитися. Щоби зустріч з чотирилапами не закінчилася бідою, батьки вчать свою малечу, як слід поводитися.
Ну і якщо собака почне за тобою бігти, то кажуть, що собака відчуває, коли її бояться. І не можна там бігти, тікати, треба зупинитись або не звертати на неї уваги.
Медики ж радять наступне: якщо бачите перед собою надмірно збуджену тварину або ж навпаки в'ялу та ще й з піною біля пащі, краще обійдіть її десятою стороною, а потім обов'язково зателефонуйте на гарячу лінію комунальних служб. Така пересторога може врятувати ваше життя і життя ближнього.